Бензин містить приблизно п'ятдесят шість мегаджоулів хімічної енергії на один літр, а це більше енергії, ніж ви отримаєте від вибуху одного кілограма тротилу, і достатньо для живлення тостера упродовж цілої доби. Автомобілі працюють, спалюючи бензин для перетворення хімічної енергії в кінетичну енергію руху автомобіля, хоча майже вісімдесят відсотків цієї енергії втрачається в двигуні у формі тепла. Проте і двадцять відсотків з п'ятдесяти шести мільйонів джоулів – це багато енергії. Простіше кажучи, потрібно приблизно п'ять чайних ложок бензину, щоб прискорити двохтонний автомобіль до шістдесяти кілометрів на годину, і близько третини чашки для кожної додаткової хвилини руху автомобіля з цією швидкістю. Може здатися, що це небагато палива, проте енергія автомобіля на швидкості шістдесят кілометрів на годину еквівалентна енергії слона чи стегозавра, скинутого з даху триповерхового будинку. І для того, щоб автомобіль зупинився, вся ця енергія повинна кудись подітися. Якщо гальма зупиняють автомобіль, то вони розсіюють енергію за рахунок нагрівання. У випадку зіткнення енергія розсіюється шляхом згинання і зминання металу в зовнішніх зонах автомобіля. І точно так само, як плавне гальмування приємніше, аніж різка зупинка, автомобілі були ретельно спроєктовані для зминання, коли вони врізаються в перешкоду, що таким чином подовжує тривалість зіткнення. А отже, зупинка вимагає меншого прискорення. Значне прискорення протягом дуже короткого проміжку часу – це недобре для м'якого людського мозку та інших органів. Проте люди не люблять керувати автомобілями з дуже довгими передніми частинами, тому більшість автомобілів мають лише близько п'ятдесят сантиметрів простору для зминання, в якому потрібно розсіяти таку ж енергію, яку матиме при падінні наш стегозавр. Це означає, що під час зминання ця частина повинна протидіяти силі величиною майже в чверть сили тяги головного двигуна Space Shuttle. Більше половини роботи при контрольованому зминанні здійснюється двома сталевими рейками, що з'єднують передній бампер з корпусом, які, згинаючись і деформуючись, поглинають енергію і сповільнюють автомобіль. Майже увесь залишок енергії поглинається іншими металевими елементами передньої частини автомобіля. Таке ретельно сплановане руйнування дозволяє автомобілю під час аварії сповільнюватися з великим, але постійним прискоренням, дещо більшим, ніж те, яке відчувають льотчики винищувачів і космонавти в тренувальних центрифугах. Для порівняння, якщо б автомобілі були дуже жорсткими, якими вони і були у п'ятдесятих роках, і не зминалися, вони б зупинялися настільки швидко, що прискорення було б у п'ятнадцять разів більшим, аніж при навчаннях льотчиків-винищувачів. На щастя, інженери навчилися робити автомобілі із частинами, що можуть зминатися навколо жорсткої зони безпеки, тому що повністю жорсткі автомобілі не підходять ні для льотчиків-винищувачів, ні для будь-кого іншого. Хіба що за винятком роботів. Це відео MinutePhysics стало можливим завдяки компанії Ford.